Усім привіт! Ми зараз біля Умані в готельному комплексі «Застава». І сьогодні ми проводимо благодійний вечір «Пліч-опліч». З нами сьогодні будуть Злата Огнєвіч, Тарабарова і буде благодійний аукціон з Тимуром Мірошниченка, де ми будемо збирати кошти для Збройних сил України та для допомоги діткам в проєкті «Магія добра», який ми розпочали з нашими партнерами благодійним фондом The Eneida Foundation у 2024 році, і ми не збираємося зупинятися. Ми хочемо, щоб магія добра відбулася для всіх діток з України. На нашому благодійному аукціоні представлені лоти від Андрія Шевченка, олімпійської збірної з Ольгою Харлан, які виграли золото на Олімпіаді у 2024 році. Для вас також будуть лоти від Олександра Усика. Нашим топ-лотом є модель літака «Мрія», який зроблений саме з уламків «Мрії». Це символічний лот, який показує, що мрії можуть здійснюватися, можна знищити мрію, але мрія України, вона здійсненна і її зламати неможливо.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю. Це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це, напевно, магія, магія, магія щасливих моментів.
Діти, які взяли участь у проєкті «Магія добра» в різних містах України, і вони малювали малюнки на тему «Моя мрія». І от у нас малюнок Ангеліни, яка мріє подорожувати.
У нас тут та картина талановитої художниці Марини Марусенко. Вона намалювала Скруджа. Це як різновид і, ну, розбавить там класичні аукціони. Малює вона настільки натхненно, що до аукціону в неї ще не було картини, а ми попросили її за 3 дні, сказали, що тут буде збір на військових і на дітей. І вона охоче погодилася нам допомогти. І, до речі, вона писала, що вночі в неї приходить натхнення, а не може нормально малювати, тому що обстріли, і це суттєво на неї впливає, але незважаючи на обставини, вона все ж таки намалювала цю картину, вона сьогодні з нами в нашому благодійному аукціоні. Всі ми пам'ятаємо історію про Ольгу Харлан, яка не подала руку росіянці і за це була дискваліфікована. А ця футболка з підписами дівчат, які дали гідну відповідь, які в Парижі в 24-му році виграли золото, Олімпійські ігри, і підписані всією командою на цій футболці. Це партнерський лот, який нам надали для того, щоб допомогти нам зібрати кошти для наших проєктів. Ще один суперлот від нашого непереможного чемпіона Олександра Усика, який є чемпіоном не тільки в крузервейті, а й в хевівейті, який показує всьому світу, що українська нація незламна і непереможна. Боксерська перчатка прийшла до нас. Те, щоб ми сильно зібрали для Збройних сил України і тим чином також давали відсіч російському окупанту. Ще у нас є марка з підписом Івана Марчука, знаменитого художника сучасності. Його виставка нещодавно проходила в Римі. Наш партнер по фонду був в Римі, потім був на Мюнхенській конференції і привіз нам марку з його підписом. І, до речі, Іван Марчук був визнаний один із 100 найталановитішим художником сучасності за версією The Telegraph. У нас є дуже цікава річ, оскільки ми знаходимося в Умані. Ну, було би складно для розуміння, якби у нас такого не було. Це один із розділів класичного єврейського закону, який нам передала юдейська спільнота, оскільки вони вважають, що коли вони передають таку річ для благодійності, це для них Благословенням. Якщо хтось купить цю книгу, для них це теж буде благословення, і якщо хтось пожертвує гроші, виручені за книгу, або цю книгу знову ж таки на юдейську спільноту, це теж буде благословіння. Тому равин вважає, що завдяки одному лоту Господь благословить зразу 3-4 рази. І ця книга була надрукована в Вільнюсі в 1880 року, а була написана в 1873. Ще один художній наш лот – це картина Сергія Сметанкіна, художника зі Славянська, який там зараз живе, є рекордсменом по написанню картин в окопах. І він всесвітньо відомий, оскільки одна із його робіт була вивезена з Маріуполя, і на початку війни цією картиною відкривали великі художні виставки по всьому світу. Конкретно ця картина була написана теж під наш аукціон. Наш побратим з Покровська їздив у Слов'янськ, при ньому вона малювалася, і до нас до офісу вона приїхала ще свіжа, ми її боялися чіпати. 3-4 дні вона стояла і не висохла, таки поїхала в коробці, щоб там її якось не спортить. Намальована на дошці від набоїв, яка уособлює собі не тільки творчість і мистецтво, а й той час, в якому вона написана. У нас статуетка від команди Річард. Це талановита команда з Харкова, яка перетворює звичайні речі в незвичайне, надає їй ексклюзивності.
Мене звати Костянтин Ревуцький, я фотограф з Вінниці і дуже радий, що мене сьогодні запросили на благодійний вечір, організований благодійним фондом УМАС. Сьогодні я представляю лот, фотографію «Ціна свободи» з нашого українського міста Бахмут.